91 рік, 1991 рік ознаменувався тим, що в Совєтському Союзі активувалися проімперські сили, кагебійські сили, котрі хотіли зупинити наростання національно-визвольних рухів на території Совєтського Союзу і призупинити демократичні процеси. Ми розуміли, що подальше продовження боротьби за незалежність України, ну, змушене формувати якісь силові парамілітарні, як ми тоді називали, структури. Тому нами було розроблений проект формування цих структур, але потрібен був поштовх для того, щоб проголосити про його створення. І ось таким поштовхом став переворот в Москві 19 серпня 1991 року, коли там було сформовано ГКЧП. І ось саме 19 серпня 1991 року керівництвом тоді СНУМ, Української міжпартійної асамблеї, було інструкції по всій Україні по формуванню Української народної самооборони УНСО як структури захисту початків здобуття нашої незалежності. Ми елементарно набирали людей на вулицях, і люди масово заходили, записувалися, тому що треба було захищати нашу на той час перспективи нашої незалежності. Як відомо, ГКЧП закінчилося крахом, було проголошено незалежність, і ось УНСО, а УМА, Українська міжпартійна асамблея, перетворилася в Українську національну асамблею як політичну партію. І УНСО було структурою, яка входила в Українську національну асамблею як громадська організація. Завдяки активній діяльності саме УНСО до кінця уже 91-го року нас журналісти і назвали УНА УНСО. Це не наша назва, наша назва Українська національна асамблея УНА, але ми на це погодилися. І ось перша активна така діяльність, це було Придністров'я. Хоча перед тим нам було проведено дуже багато різноманітних акцій на розвиток нашого суверенітету, на забезпечення розвитку діяльності держави, яка тоді здобула незалежність. Але першою такою потужною акцією, яка стала, за рахунок якої стало відомо УНСО, це була війна в Придністров'ї. Чому ми туди пішли? Тому що, ну, по-перше, на той час там проживало більше 60% українців, і це колишня територія України.
котра в свій час Сталін для окупації Молдови Бесарабії сформував на території УССР тодішньої, от якраз саме на території Придністров'я сформував Молдавську автономну республіку у складі України. Ну, а потім, коли вже окупували Бесарабію за пактом Молотова-Ріббентропа, тоді ця територія підійшла до Молдови, до сформованої Молдовської ССР. Так от, коли ми приїхали в Придністров'я для того, щоб усвідомити собі, що ж там відбувається, на місці зібрати інформацію, розібратися в ситуації, ми побачили, що там є три складових політичної діяльності. Звичайно ж, проросійська, молдовська і українська. І от українська політична складова була надзвичайно потужною. Мала колосальну підтримку, але там уже панували кацапи. Наша задача була вибити їх звідти. І ще один нюансик. Молдова тоді взяла курс на об'єднання з Румунією, і тоді лідером національно-визвольного руху Молдови був Молдовський народний фронт. Вони були і у складі парламенту, і здійснювали реальну владу у Молдові якраз в процесі цієї війни. Потім вони розвалилися по завершенню війни, бо наробили дуже багато помилок. Їх ідея була, якщо по-простому сказати, Трияська Румунія Маре, хай живе Велика Румунія. І ось, щоб ви розуміли собі, у них була центральна газета, центральний орган цього фронту, вона називалася «Цар». Як воно перекладається, я не знаю. Але ось біля назви «Цара», вона виходила молдовською російською мовою, була зазначена територія цієї Румунії Мари, Великої Румунії, куди входила Румунія, Молдова, Одеська область повністю, більша частина Миколаївської області, Буковина. Тобто вони починали зазіхати на наші землі. Окрім того, на той момент Румунія була не та, що зараз. Це, хоча і зняли, чи там розстріляли Чаушеску, але вона знаходилася під контролем, влада Румунії знаходилася під контролем дуже активної діяльності їхньої спецслужби, яка називалася Секюрітаті. Оце вона і проголошувала ці позиції. І мало хто знає, скільки загонів диверсійних груп заходили в те саме Придністров'я, намагалися зайти через Україну, і наші прикордонники їх там реально лупашили. На тій самій річці Дністер. Я сам знаю багато таких операцій.
Так от, коли ми зайшли в Придністров'я, там майоріли скрізь кацапські прапори триколори. А коли ми звідти виходили вже в серпні 92-го року, то над кожною сільрадою в Придністров'ї висів обов'язково жовто-блакитний прапор. Ми там мали колосальний авторитет, і люди до кінця 90-х років мали колосальні стосунки і намагалися утримувати їх, Придністров'я, в українському культурному полі. Але в зв'язку з тим, що наша державна влада, вона просто не звертала на це увагу, їм це було не цікаво, вони займалися дерибаном нашого народного господарства, так званого. От, їх цікавили тільки фінанси, то в кінці 90-х Придністров'я все ж таки повністю було взято під контроль Москви. І вже з приходом Путіна там все стало контрольовано ФСБ, і нам вже туди була закрита дорога. У 92-му році, паралельно із подіями в Придністров'ї, наші проводили достатньо потужну акцію, за яку на сьогоднішній день забули. Це було повернення українців, офіцерів Збройних сил СССР тодішнього на територію України. В першу чергу це повернення цих офіцерів відбувалося із Кавказу, де нам допомагав покійний вже Айдар Алієв. Він досить активно нам допомагав в цьому плані. Він мав колосальну повагу до одного із засновників і політв'язнів, борців, уже покійний, на жаль, Анатолієм Лупиносом. Анатолій Лупиніс на Кавказі взагалі мав колосальний авторитет, його там всі поважали. І за рахунок його діяльності ми там дуже багато проводили потім цієї політики. Так от, <clears throat> було створено спілку офіцерів української діаспори, котра на чолі із полковником Слюсарєвим, я не знаю, як його склалась потім доля, він сам родом з Харківщини, дуже дієвий, активний був чоловік. І акція проводилась таким чином. Збиралися команди, по декілька сотень офіцерів, прилітали з Кавказу сюди на Майдан Незалежності, приймали присягу на вірність Україні, стройними колонами сідали в метро, їхали в кадрове управління Міністерства оборони, писали там рапорти, і велику частину із них вдалося переселити в Україну. Інша справа, що в той час держава не займалася взагалі питаннями нашої національної безпеки і оборони і розвалювала Збройні сили. І от якраз УНСО було тою активною частиною, яка виступала і проти ядерного роззброєння, і проти розвалу нашої армії.
Да, нас тоді не тільки от звинувачують в розвалі армії і в ядерному роззброєнні Кравчука Кучму, але забувають про те, що найбільш активними діячами у цьому процесі були якраз тодішнє керівництво руху, демократи. І ось таке от заява мені, а ми дуже активно проводили акції, вуличні акції протестів. І ось один з тих діячів, він вже покійний, тому не буду згадувати його прізвище, але доволі відомий мені. Миколо, що ви добиваєтеся? Ми рухаємося, світ рухається в 21 століття, це століття глобалізації. Про яку війну ви говорите? Я йому кажу, рано чи пізно голодні кацапські ребята прийдуть з війною на територію України. Чим ми будемо захищатися? Ось тому от такі от протиріччя і позиції заставляли нас досить активно розвивати УНСО і проводити достатньо серйозні вишколи для молоді, хоча це переслідувалося українськими правоохоронними органами. Ось скільки ми зазнали тоді тиску, арештів і всього іншого. 93-й рік УНСО прийняло участь у війні грузино-абхазькій, а якщо точніше говорити, то російсько-грузинській. Там полягло наших семеро побратимів, 25 унсовців було нагороджено найвищим орденом Грузії, орденом Вахтанга Горгасалі, другого і третього ступенів. Ми там провоювали до кінця жовтня 93-го року. От, і потім вже змушені були вийти, був встановлений там мир, який забезпечив так звану незалежність Абхазії, де вже почали шматуватися Грузія. Чому ми були в Грузії? Тому що прекрасно розуміли, що рано чи пізно кацапи підуть війною проти України і треба їх зупиняти на території поза межами України. На жаль, цього не вдалося, на жаль, не було стільки сили потенцій, і, що саме головне, нам удар в спину ставили наші державні органи. Після війни в Абхазії на вимогу Москви Україна прийняла закон про кримінальну відповідальність за участь громадян України на територіях інших держав. І там достатньо серйозні були терміни ув'язнення, верніше покарання. <clears throat> Потім, 94-й рік, розпочинаються події в Чечні. І ось наш підрозділ почав формуватися на підтримку чеченської боротьби. Всі ви знаєте, що там командиром нашого корпусу був Сашко Білий. Він і Олег Челнов. Олег Челнов там загинув у 95-му році, були нагороджені Дудаєвим найвищим орденом Чечні «Честь нації». Правда, так ні Сашко, ні Олег їх не отримали, бо не змогли через окупацію Чечні. Що було цікаво в цих подіях, от мало хто звертає уваги, першою заслугою УНСО саме в Чечні, а там знову ж таки активно працював Анатолій Лупиніс, це була поїздка туди Сашка Білого і такої відомої журналістки Наталки Чан. І їм вдалося обом, ось тоді осінню 94-го року, зробити інформаційний прорив по забезпеченню західних серйозних засобів масової інформації реальною ситуацією, станом справ, що відбувається в Чечні. Я тоді в Рівному був, і навіть до мене дзвонили з BBC, зі Свободи, Голос Америки, ще якісь по 3-5 разів на день, і щоб ми уточнили певну інформацію, що ж там в Чечні відбувається, бо Сашко Білий був з нами на зв'язку. Тоді не було мобільних телефонів, але по 2-3 рази на день він дзвонив і передавав нам інформацію. Відповідно, Наталка Чанголі передавала це в Київ для серйозних засобів на наш штаб центральний. Далі були події з похороном патріарха Володимира. Це було ганебне явище для України, але знову ж таки основний удар в цих похоронах взяло на себе УНСО. І завдяки нашому протистоянню, завдяки мужності наших священників, які почали копати біля Володимирського собору могилу, бо нас не пускали всередину, його мали захоронити як патріарха. Не Володимирському, перепрошую, Софіївському соборі. От, його мали похоронити як патріарха саме в Софіївському соборі. І тут вже пройшов термін після обіду наближався вечір, і ми почали просто там копати могилу. І от завдяки такій стійкості нам вдалося його похоронити, де він зараз при вході в Софію Київську, і є його могила.
Було багато дуже різних потужних акцій. В подальшому, навіть у 2000 році, це мало відомо, але його вже можна озвучувати, бо воно озвучено білорусами. У 2000 році достатньо чисельний загін УНСО виїхав в Білорусь, бо там білоруси готували зняття Лукашенка з посади президента, бо вважали його нелегітимним. Була сформована достатньо серйозна там сила підтримки цього проекту, але, на жаль, він не вдався, бо ударна група, яка мала працювати, там один майор, білорус, в останній момент десь злякався і втік. От ця акція, на жаль, вона провалилася. Це ще я до тонкощів цього всього розказувати не буду, бо сам безпосередньо приймав в тому участь. Але ще не настав час, але це була доволі таки серйозна акція, і вона пройшла настільки у нас вдала по перекидці наших загонів УНСО туди в Білорусь, що тільки коли ми повернулися, наші спецслужби зрозуміли, вони шукали, де ми знаходимося, але наші спецслужби зрозуміли, що ми були в Білорусі. Ну, піднімати на той час тему переслідувань було невигідно з точки зору зовнішньополітичного буття України. <clears throat> Да. Це так коротенько. Це була серйозна акція, це була серйозна спецоперація. Далі акція «Україна без Кучми», за яку довелося нашим хлопцям, 17 хлопців переслідувалися і відсидіти певні терміни. Далі Майдан помаранчевий, в якому УНСО приймав одну із найбільш активних участей. Далі знову ж таки Майдан наступний, в якому УНСО виступило одним із ініціаторів створення правого сектору. На жаль, з цієї теми нічого не вийшло, бо за розробками спецслужб і з допомогою тодішнього керівництва України мене заманили в Москву на переговори з Путіним. От, через тиждень буває Сашка Білого, переводять стрілки на Яроша, і почалася внутрішня колотнеча всередині самого правого сектору. На жаль, вони розійшлися в різні структури. Я з усіма спілкуюсь до цього часу, від моменту, коли повернувся із кацапських тюрем. Але отак от коротенька історія УНСО. На чому я хотів би наголосити?
Зараз наша організація, унсовці, переважна більшість, принаймні ті, хто фізично здоровий і за станом віку ще може воювати, перебувають на передку. Вони є окремою структурою в складі ЗСУ, хоча пробували це зробити, але зрозуміли, що це безперспективна справа, оскільки, ну і це, мабуть, правильно, для того, аби вести ефективну війну, на сьогоднішній день ми все ж таки вже маємо ЗСУ, це реальна потуга і сила, воно сформовано, воно чітко ієрархізовано, воно структуровано, і окремі підрозділи, ну, в системі не можуть бути. Ми це зрозуміли від початку, тому наші хлопці командами, групами перебувають, воюють у багатьох підрозділах. Є у нас і комбриги, є командири батальйонів, є командири рот, взводів, достатньо багато. І хлопці воюють, воюють. Але для нас, українців, історія формування нашої теперішньої незалежності має зробити колосальніший урок. Від початку 90-х років, як тільки було в 90-му році, 16 липня, проголошено державний суверенітет України, правда, тоді в складі СССР, але вже йшла тенденція на створення самостійної держави, ми завжди акцентували увагу, що без силових структур, без системи національної безпеки, без сильної армії гріш ціна буде цій державі. І от, власне, коли розвалювали нашу армію, ми почали формувати УНСО. Бо комусь треба було здобувати досвід військовий, комусь треба було формувати якусь певну силу. Ну і мені приємно така річ. Один із гаслом УНСО є гасло «Слава нації, смерть ворогам». Мало хто знає, як воно появилося. Я вам розкажу. Тоді ще ми були СНУМ, Спілка незалежної української молоді, і нам було якось, ми молоді, радикальні, <clears throat> досить енергійні. І для нас гасло «Слава Україні, героям слава», яке тоді звучало в середовищі демократів, рухівців, воно було якимось занадто м'яким. Хотілося чогось такого більш радикальнішого. І ось в травні 90-го року тернопільські снумівці придумали це гасло. Воно нам сподобалося. Ви собі не уявляєте, не комуністи, а саме демократи, як вони нас ганьбили і називали провокаторами за це гасло «Слава нації, смерть ворогам». І для мене є гордістю, ми це все вистояли, ми нам, ну, не звертали на це увагу, ми своє робили. А воно тепер звучить по всій Україні. І це є один із факторів перемоги. Ну, таких перемог у нас багато.